Ви знаєте, інколи мене питають: "Юлія, як ти встигаєш виглядати так свіжо щоранку? Звідки в тебе рівний настрій, жіночий спокій і така чиста енергія?" Чесно, я довго не говорила про один свій маленький такий секрет. Це те, з чого починається мій ранок. Те, що підтримує мене в жіночих циклах, емоціях, змінах, усьому в тому, про що зазвичай не говорять уголос. Ось така, бачите, баночка. Це соєві ізофлавони, це жіноча формула, яка стала моєю тихою опорою. Я хочу чесно розповісти, що я вибрала саме ці капсули. По-перше, ізофлавони сої стимулюють природний синтез колагену та еластину, тому шкіра стає щільнішою, більш пружною, підтягнутою не від кремів, а зсередини. По-друге, ці капсули дуже сильно зменшують симптоми менопаузи та П М С, приливи, різкі перепади настрою, безсоння, сухість – все стає набагато м'якше і контрольованіше.